Вітаю, друзі! Знаю, як важко знайти час для святкових страв. Тому це простий рецепт сирної паски саме для зайнятих господинь, які мають мало часу для приготування, але все ж хочуть порадувати своїх близьких смачною паскою. І приготувавши по такому рецепту, це зекономить час і результат перевершить всі ваші очікування. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу цього відео. Насамперед, щоб родзинки та цукати стали м'якшими та соковитішими, заливаємо їх гарячою водою на кілька хвилин. п'ять-шість хвилин буде достатньо. Це допоможе їм відновити свою вологу та зробити паску ніжнішою. У мене тут сто п'ятдесят грамів суміші родзинок та цукатів. Після замочування відкинемо сухофрукти на друшляк і дамо стекти зайвій воді. До триста п'ятдесят грам борошна додаємо п'ятнадцять грам розпушувача. Просіваємо борошно з розпушувачем у миску. Просіювання насичує борошно киснем, що робить його легшим і запобігає утворенню грудочок. А розпушувач допоможе пасті піднятися і стати повітряною. В окрему миску розбиваємо п'ять яєць, додаємо сто вісімдесят грам цукру, збиваємо міксером на середній швидкості, поки маса не стане пишною та світло-жовтою. Додамо сто двадцять грам розтопленого вершкового масла. Виливаємо сік одного лимона та його цедру, дрібку куркуми для гарного кольору і добре перемішаємо, об'єднаємо інгредієнти. В іншу миску кладемо п'ятсот грам кисломолочного сиру. Чим жирніший сир, тим смачніше буде паска. Беремо занурювальний блендер і ретельно збиваємо сир до однорідності гладкої маси. Важливо розбити всі грудочки, щоб паска була ніжнішою. Додаємо кисломолочний сир до яєчної суміші. Спочатку перемішуємо лопаткою, щоб з'єднати основні інгредієнти. А потім скористаємось міксером, щоб отримати однорідну гладку масу без грудочок. Він швидко та ефективно з'єднає інгредієнти, зробивши тісто ніжним та однорідним. Додаємо сто п'ятдесят грам підготовлених сухофруктів і ретельно перемішаємо.
Додаємо борошно з розпушувачем. Додаємо його поступово за декілька прийомів. Лопаткою акуратно вимішуємо тісто до однорідного стану. Це допоможе уникнути утворення грудочок і забезпечить рівномірне змішування. Тісто в нас вийшло густе, щільне, таке, що добре тримається на лопатці. І це нормально. І важливо, щоб воно було повітряним. Тоді паска вийде ніжна та легка. Я взяла дві круглі форми діаметром тринадцять сантиметрів. Можна використовувати будь-які форми для паски, які у вас є. Дно форми змащую олією, щоб паска не прилипла. Можна також застелити дно пергаментним папером. Ложкою набираю тісто і акуратно викладаю у форми. Щоб паски вийшли одинакові, намагаюсь розподілити тісто порівну. У кожній формі у мене вийшло приблизно по вісімсот двадцять грам тіста. Ложку змащую олією, щоб тісто не прилипло, і розрівнюю верх паски, роблячи його гладеньким. Якщо сухофрукти вилізли на поверхню, дерев'яною шпажкою акуратно занурюю їх всередину. Інакше вони можуть підгоріти під час випікання. Ставлю форми з пасками на деко і відправляю в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Випікати будемо приблизно п'ятдесят хвилин. Але час може змінюватись залежно від вашої духовки. Тому обов'язково перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, паска готова. Даємо паскам повністю охолонути, і це важливо, щоб глазур добре трималася, коли будемо її покривати. Для глазурі в мисці змішуємо одну чайну ложку желатину та дві столові ложки води. Залишаємо желатин набухати протягом десяти хвилин. Він має стати густим. В сотейнику змішуємо чотири столові ложки води та сто вісімдесят мілілітрів цукру. На середньому вогні проваримо сироп, поки цукор повністю не розчиниться. Не потрібно варити довго, достатньо, щоб сироп став однорідним. Знімаємо сироп з вогню та додаємо набухлий желатин. Добре розмішуємо, щоб желатин розчинився з сиропом. Тепер беремо міксер і збиваємо гарячий сироп до бажаної густоти. Трохи збивши глазур, додаємо одну чайну ложку лимонного соку. Це додасть глазурі приємної кислинки. Продовжуємо збивати. Чим довше збиваємо, тим густішою стане глазур. Я збивала свою глазур приблизно шість хвилин, щоб отримати ось таку густу консистенцію. Лопаткою чи ложкою наносимо глазур на повністю охолоджені паски.
Відразу ж посипаємо паски різнокольоровою цукровою посипкою. І даємо повністю висохнути глазурі при кімнатній температурі. Тепер, коли глазур застигла, давайте розріжемо паску та поглянемо, яка вона вийшла всередині. Дуже смачна, в міру волога, з ніжним кисломолочним смаком, що чудово доповнюється легкою лимонною кислинкою. Вона просто тане в роті, а ароматні сухофрукти додадуть особливого смаку та аромату. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!